Я вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на 13 червня 2023 року по всіх знаках зодіака. Овни. Карта дня для овнів. А для овнів випадає старший аркан Єрофант. В цей день ви будете займатися великою кількістю справ, які в майбутньому вам більше дадуть результати. От все, що будете робити в цей день, буде направлене на покращення вашого життя в майбутнього. Також карта говорить, що вам необхідно відновити свою енергію, свої сили, відвідати ті місця, де ви можете відпочити от душею. Такі вам потрібні місця. Також ця карта говорить про духовність. От комусь, можливо, просто потрібно помолитися десь, комусь помедитувати і так далі. От у кожного, звичайно, карта приносить своє. Але день у вас прийде дуже добре. Більш така карта традиції, в когось, можливо, якесь свято буде в якихось певних традиціях і так далі. День прийде гарно і позитивно для вас. Принесе дуже гарний для вас день. Тельці. Карта дня для тельців. А для тельців випадає трійка пентаклів, яка говорить про таку якусь творчу роботу, з якою ви зіткнетеся. Роботу, яка от якесь натхнення таке в цей день для вас прийде, для того, щоб зайнятися, скоріш за все, хтось буде займатися хобі, хтось не просто хобі, а тим, що приносить вам кошти якісь і так далі, якийсь заробіток. От такий день натхненний, що ви просто захочете щось робити, робити і робити. Такий буде досить гарний для вас день, день чомусь новому навчитися, втілити в життя якусь свій задум, якусь свою ідею. Близнюки. Для близнюків випадає імператор. Імператор говорить, що сьогодні день, в якому ви можете проявити себе, показати, на що ви спроможні. День, в якому вам надасть якусь допомогу впливовий чоловік. Можливо, якусь пораду хтось вам дасть, наприклад, батько чи дідусь і так далі. Дуже гарну пораду, якою бажано було б скористатися в майбутньому. Також в когось, можливо, і підвищення по кар'єрній сходинці, наприклад, якщо хтось цього очікує. Раки. Карта дня для раків. А для раків сонечко випадає. Гарна карта, позитивна, віщує гарні новини, успіх і вдачу у всіх сферах вашого життя. Тому візьміть із цього дня по максимуму. Леви. Карта дня для левів.
Для левів випадає старший аркан Світ, який говорить, що сьогодні гарний, позитивний день, день такий, в якому ви відчуваєте себе повністю спокійними, задоволеними, гармонія із собою, і з навколишнім світом. Такий день, де от ніхто з вам не зможе, скажімо так, іспортити ваш настрій. День для вас буде гарний. Діви. Для дів випадає старший аркан Шут. І Шут говорить вам про зміну ваших планів, про обнулення, про те, щоб ви не боялися ризикувати і взятися за якусь справу. Те, на що ви дуже довго не могли зважитись. Скажімо, таке якесь обнулення і ризик на вас чекає в цей день. Терези. А для Терезів випадає паж кубків. Гарний позитивний день, романтичний настрій, настрій подарувати комусь подарунок своїй другій половинки, зробити їй приємно, хоча б якусь квіточку, і то вже ви будете цим задоволені, як то кажуть. І такий гарний позитивний день. День, в якому хтось, можливо, чомусь новому навчиться, якийсь урок в житті отримає і так далі. День, в якому, ось, скажімо так, от ви тримаєте золоту рибку в своїх руках. День, в якому ви зможете багато чого отримати і втілити в життя в свої плани, отримати задумане. Скорпіони. Для скорпіонів випадає трійка кубків. Гарний, дуже гарний, позитивний день з гарними новинами, вдалими емоції, день вдалі, якісь справи для вас будуть, святкування якоїсь гарної події у вас буде. Або в колі друзів, або в сімейному, можливо, кругу. Але будете щось, скоріш за все, святкувати. Стрільці. А для стрільців випадає десятка кубків. Дуже гарна і позитивна карта. Щастя, радість, сім'я, позитивні емоції і насолода від життя. Тому просто радійте і насолоджуйтесь. День для вас буде гарний і позитивний. Козироги. А для козирогів випадає туз мечів. Якесь таке, як то кажуть, миттєве вирішення ваших проблем виникне в цей день. От тут ви думали, гадали, як вам вирішити ту проблему, все постійно от сумнівалися. А тут, от, скажімо так, якась блискавична ідея вам прийде в голову, і ви зможете вирішити свою проблему і розпочнете йти вперед. Водолії.
а не стоять на місці. А для водоліїв у нас випадає дев'ятка кубків. Гарна карта, віщує гарні новини, віщує святкування, можливо, якісь гості у вас будуть, яких ви не очікували, але вам буде дуже приємно. Також ця карта може віщувати здійснення вашого якогось бажання. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає імператриця, старший аркан імператриця, дуже гарна карта, яка говорить про те, що день у вас буде вдалий, у роботі все буде дуже добре, вдало, ви знаєте свою роботу, отримаєте обов'язково свій результат і будете задоволені роботою і отримаєте свої кошти. Також карта говорить, щоб ви не забували про себе, приділяти якусь увагу собі. І хоч якийсь час, якщо ви наскільки зайняті, обов'язково приділіть своїм рідним і своїм близьким, проведіть з ними час. Можливо, якась прогулянка в парку, можливо, просто якесь кіно продивіться разом, якась вечеря разом, але проведіть час із рідними, з близькими, із другою половинкою, з дітками. Просто вони будуть вам дуже і дуже за це вдячні. Всім бажаю гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і ні в якому разі не ігноруйте повітряних тривог.